Цього року Організація Об'єднаних Націй святкує шістдесят сьому річницю з дня створення. У світі та Україні пройшла масштабна кампанія «ООН для тебе», у рамках якої, зокрема, проводилися зустрічі зі студентами. Їх мета – привернути увагу молоді до роботи Організації Об'єднаних Націй, залучити до досліджень на теми, над якими працює міжнародна організація. Серед них боротьба з бідністю, сталий розвиток, підтримання миру та безпеки у світі.
Такі організації, так, які допомагають реалізуватися для студентів. Ось нам це дійсно стало дуже цікавим, і ми хочемо сьогодні, скажімо, для наших друзів також теж провести таку, скажімо так, співбесіду. Якщо їм це цікаво, то щоб вони приєднувалися до нас.
Молодь – це завжди молода енергія, це завжди цікаві ідеї. І якщо кожна молода людина буде робити хоча б якийсь маленький свій вклад в розвиток, то я думаю, що це буде гарна справа.
Один із напрямків роботи Організації Об'єднаних Націй – муніципальна програма врядування і сталого розвитку. Головна мета цієї програми – навчити людей бути ініціативними, брати участь у покращенні умов життя шляхом реалізації конкретних проєктів.
У розділі про міжнародні стосунки записали першим пунктом про активну співпрацю із програмою розвитку О О Н.
Новоград-Волинський співпрацює з програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй вже сім років. За цей час Новоград став одним з найактивніших українських міст-партнерів міжнародної організації. двадцять дві місцеві громади отримали понад чотири мільйони гривень на реалізацію проєктів у сферах медицини, освіти, житлово-комунального господарства. Користь від цього мають сьогодні понад тридцять тисяч городян.
Це були проекти влади, громади та програми розвитку О О Н.
Серед проєктів створення діагностичного медичного центру, мережі навчальних закладів та громадських організацій, вперше в Україні перехід від ЖЕКів до об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, також ремонти дахів у школах та дитсадках, будівництво альтернативних джерел водопостачання тощо.
Коли громада береться за проєкт, то і кращий контроль за використанням коштів, і краще пропрацювання того проєкту. Ну і вдається відбирати дійсно найбільш ну, такі потрібні проєкти.
Саме ви приходите до нас, саме ви ініціюєте ваші проблеми, а ми лише допомагаємо вам їх вирішити.
Коли ми завжди приїжджаємо в міста, нам дякують. Дякуємо proon. Це не нам треба дякувати, це дякувати в першу чергу треба вам, жителям вашої громади, вашій місцевій владі за те, що ви спромоглися активізуватися, спромоглися повірити у власні сили і крок за кроком реалізувати якийсь проект.
Все-таки надії наші збуваються, хай не так зразу, але приємно, хоч якісь приємні радості у нас бувають.
Этот город действительно Заботливых людей и людей, которые волнуются именно за свое жилье и за свой город.
Головний меседж проєктів ООН – усвідомлення того, що світ можна змінити на краще завдяки добрим ініціативам. Працювати є над чим, бо у сучасному світі майже мільярд людей щодня голодує, близько півтора мільярда не мають доступу до електромереж, два з половиною мільярди позбавлені елементарних умов для життєдіяльності.
Я вважаю, наша сучасна молодь є дуже активна. Тому якщо нашу молодь заохотити і їм показати, що це дійсно потрібно, то вони можуть дійсно що е, такі вершини подолати, <laughs> що це було б круто.
Що наше місто Новоград-Волинський є один, одним з кращих міст нашої України, надіюся, в майбутньому і Європи. Багато молоді нашого міста сьогодні не є байдужими. Багато різних акцій, заходів було зініційовано саме нашими студентами-медиками. Все, що відбувається в місті, все, що пропонується, це є нашою гордістю, нашою славою. І ми повинні бути, ми, вся наша молодь, активними у всіх цих начинаннях.
Ми маємо вже настільки багато проєктів, зреалізованих в нашому місті. Я думаю, що це якби один з тих показників, що громада міста дійсно є активною. Звичайно, хотілося б, щоб було ще більше ініціатив від нашої громади, щоб не боялися робити, починати робити щось своїми силами. Цікаві ідеї, плани, проекти, з якими вони приходили до нас у міську раду, і вже спільними зусиллями ми могли їх вирішувати.
Надіюся, що за їх підтримкою, ініціативою ще буде багато зроблено в нашому місті і в нашій країні.